Пане Сергію, як вам, власне, е, такий проект, мистецький фестиваль Львів вже проводиться не перший рік?
Mm.
Як вам враження від публіки?
Дуже хороше враження від публіки. Публіка тепла, відкрита, надзвичайно, надзвичайно енергетична. Дуже добре.
Що найбільше не сподобалось в організації або якісь мінуси для вас ви побачили?
Ні, не побачив. Але я ще не їду. Я ще до вечора лишаюсь, у мене ще шанс все побачити.
Е, Як впливають події в Україні протягом останнього року на вашу творчість?
Ну, безпосередньо впливає так само, як на життя всіх нас, на життя всіх громадян України.
Е, Чи можете ви сказати, що наступний ваш витвір вийде пізніше в зв'язку з такими подіями? Чи це не має ніякого відношення наразі до видання?
Ну, скоріше навпаки, мені здається, що в цій ситуації потрібно більше працювати, якщо тобі є що сказати.
Е, Чи плануєте відвідувати надалі такі фестивалі, зокрема не лише в Тернополі, а й за межами?
Ну, що будуть запрошувати, чому ні? Да, безперечно. Я дуже люблю Тернопіль, приємно сюди приїхати, приємно бути на цьому фестивалі.
Які проблеми в сучасній українській літературі?
В сучасній українській літературі проблеми такі самі, як в сучасній польській літературі чи сучасній німецькій літературі. Є свої проблеми, є свої плюси, ніби є процес, який рухається. У українській літературі навіть найбільшою проблемою є певна неструктурованість. У нас, у нас мало якихось літературних інституцій, недостатня кількість літературних часописів, недостатня кількість якихось літературних електронних ресурсів. Ну, те, що всюди. Але, в принципі, у нас все є. Просто потрібно не плакатися, а робити свою справу.
Хто перші поціновувачі вашого мистецтва, творчості?
Мої друзі, мої друзі, їх у мене двадцять п'ять тисяч на Фейсбук і двадцять п'ять тисяч ВКонтакті.
Першими хто читає? Вони?
Вони читають, я все, що пишу, викладаю в мережу.
Ем, чи відкриті ви до такої співпраці не лише, наприклад, на фестивалях, а й різноманітних зустрічах в будь-якому куточку України?
Ну так, ми зараз от видали із Меридіан Чорновіц таку книгу, яка називається «Життя Марії», це вірші і переклади, переклади Чеслава Мілоша. І зараз їздимо Україною, зустрічаємося з читачами, зустрічаємося з студентами, зустрічаємося з пресою, просто з тими, хто цікавиться сьогодні літературою. У нас заплановано тридцять три міста. Сьогодні у нас фарватер. Тернопіль у нас е, фарватер. Сьогодні у нас екватор.
Екватор.
Тернопіль у нас сімнадцяте місто. Ми якраз досягли середини, і у нас іще попереду шістнадцять міст.
Що наступне ми побачимо?
Що ви наступне побачите? Ну, сьогодні ми ввечері будемо презентувати, власне, цю книгу, тому що до цього ми читали з Андреєм Ходановичем із наших з ним книжок, які вийшли тут у Тернополі, у видавництві «Крок». Це такий українсько-білоруський проект. А ввечері буде презентація от, от безпосередньо цієї книги.
Е, В планах, чи започаткували ви щось написання нового?
У мене є, звичайно, якісь творчі плани, подивимося, як вони будуть реалізовуватися.
Чого вони стосуються? Чи це секрет?
Не стосуються того, що відбувається в нашій країні, вони стосуються подій на Сході.
Як ви оцінюєте сьогоднішню молодь? Чи готова вона сприймати таку літературу і наскільки відкрита до цього?
Да, готова. У нас прекрасна молодь, дуже розумна і надзвичайно креативна, з нею цікаво мати справу, приємно мати справу.
Наразі дякуємо вам за розмову, будемо раді спілкуватися ще.
Спасибі вам. Дякую.